Так, друзі, друга половина активної фази війни. Залишилось 19 годин. Дивимося, що у нас тут зробили. Так, згідно з нашої тактики, ми виконали все на ура. Забрали три синіх великих і дві сині маленькі. Але, сука, закосячили гадкі поляки і не взяли навіть ні одної малесенької. І це дає змогу Червоному альянсу потягатися з нами. І теоретично, якщо вони візьмуть цитадель і зіграють краще нас, то виграють. Так, окей, понятно. Ой, я щось це викинуло мене, окей. Ну, а, вони хотять, щоб я зразу бився, а я хотів подивитися статистику по ударах. Хорошо, ну да. Не так хорошо, як минулий раз виступили ми. Ну, але бачу, поляки хорошо воюють, але тактично продули. Хорошо, погнали. Будемо дивитись, що тут виходить в нас. Не затягувати час. Щось набіги не працюють, не знаю. Ого! Так, тут у нас що, подгорають? А тут що в нас? Тоже подгорають. Тут подгорають. Окей, давайте візьмемо другу команду. Щось це дуже якісь жорсткі. Самого слабшого бити, ну, бляха, не хочеться. Так, тут теж 619. В принципі, тут можна лупанути середнього. Вомбатса тут в нього щитовики. А в мене тут Тормунд. Плюс бафи. Блять. Було б, конечно, хорошо бити зеленого. Погнали. В зелених взагалі бонусів нема. Ну я кажу, якби поляки хоча б одну вишку взяли, а вони могли це зробити, теоретично там старались, щось пижились. От. То було б перемога вже за нами. А так. Будемо подивимося, що вийде з цього всього. Хорошо, давайте підтягувати фіолю. Поки не будемо Тормунда витрачати. Бажано повбивати бронерезів. Не люблю я їх дуже. Прям терпіть не можу. Так.
Гетск, не добив. Ладно, давайте добиваємо. Варіантів других немає, треба було добивати. Так, тепер синій, жовтий. Хорошо, давай. І добиваємо крайнього пацана. Так, і треба тепер обов'язково дозарядити Тормунда. Ну, не бачу, як підтягнути. Не бачу, як підтягнути Фіолю. Ладно. Що страшно, в них ударники тут тільки лящами вони будуть роздавати. Так що ми витримаємо їх спокійно. Так, всі щитовики походили, ні, що цей синій, давай. Дядя. Раз. Хорошо, протунелюємо самого слабшого із них. Буде трошки затяжний, конечно, бій. А от, ну нічого. Ми собі по чуть-чуть їх загриземо. Раз, два. Так, тепер знову заряджаємо Тормунда. Та-та-та. Наступним ходом позрізаємо їм щиточки. Синій бачу, ой, кажу синій, червоний сюди і сюди. І по чуть-чуть доїдаємо. Не дивлячись, що в них тут бафи, шмафи, в мене теж бафи. На ця команда. Дружина якесь фото скинула. Обов'язково треба буде подивитися, але вам я не покажу, ребята. Так. Ну, є цей бій закінчений. Я трохи, ребят, втомився. А от, тому може так еле-еле тут говорю. Так, чуть-чуть очки взяв для Альянса. Можливо, таке буде, що один бій залишу на кінець, щоб дивитись. Так, 577. А в мене 554. Що в них там? Ох, в них всі зібрані вольні города і Таргаріани. Хорошо, а тут що? Так. Це, кстати, ця команда, що я нею програв, да, тоді?
Дай подивимося, що проти них виставляємо ми. Так, ми Таргаріанів виставляємо. Ну, не факт, що виграю. Давайте цю команду поки пристопнемо. Вогняну. Що у нас тут? Так, 493, разнобой, 600. А, 600, ну, цих не можу не потягнути. Ну що, давайте тут з братства, чи тут солянка, погнали. Тут должны хватануть за бороду їх, подивимося. Ну, теж в них хороші бафи, але в мене для Таргаріанів баф, так що думаю, їм будуть гайки. Головне, щоб не провтикати нічого. Так, ну, на жаль, жовтих мало. А я хотів, щоб було багато. <clears throat> Ну, є червоні, це теж непогано. Хоча б якийсь колір, щоб був. Так, давайте зразу так. І. Червоні кінчилися. Давай попробуємо тут. Есть колесниця ця. На тобі. Так, хорошо. Де б це ще жовтих нарити. Ай-яй-яй. Алісенту, не обіжайте. Есть, все, кинули огонечок. Сюди фіолетовим. По фіолетовим жовтим лапанем. І тепер будемо так храбаком танчити це все діло, що вони тут нам придумають. Єсть. Знесли центр. І витримав храбак, надіюсь. Ай-яй-яй. Лічимо Рейніру. Хорошо пошло. Так, що це синім таким почали тут завівати? Що это? Що это за демонская штучки? Так. І. Ба-ба-бах. Нічого нікого не вбив. От зараз должно бути краще. Ну, вони все одно згорять. Тому що <clears throat> ми їх вже нормальненько підпалили. Есть такий момент.
Так, все, готово, другий бій виграв. Другий бій виграв, зараз будемо думати, що далі робити. Так, що далі робити? Давайте ще раз подивимося, що тут у нас. Ну тут слаба ця команда, 554 не підходить. Суперник тут ми, мабуть. Ну і в них не сильний, от в них центр, червь. Але ці дві дівки можуть спалити. Коротше, давайте тоді наступним чином. Зараз будемо битися своєю самою сильною командою. Ну тут теж непонятно. Ну, слабаків не хочеться вже бити, щоб я там десь був далеко. Це підпалювачі, підпалювачі. Тара-тара 813. Ну це зелений, вони без бафів. По суті, я можу їх вгасити. От. Бо цього. Та й цих можу вгасити. 863 на сотню всього лиш більше, але. Ладно, давайте не будемо. Блін, тут диви, тут фулові ці огняні дівочки. Я можу тупо згоріти. Давайте подивимося, що там понабивали по табличці. Я десь взагалі далеко. Ну да, бляха, далеко. Ладно, давайте середнього, наверное, поканем. Та тут, бляха, я от не люблю вогняних, і вони як назло є, і там, і там. Там і там прокачані, но тут менш прокачані. Погнали. Якщо зараз тут продую, то візьму вже того слабенького. Та й все на цьому буде. Так, лідер Дейнеріс в мене. Не Дейнеріс, в мене Серсея, дві дівки, дві. Так, хорошо. Що бачимо по поляну? Бажано фіолетових зарядити. Так, робимо квадратик. Зараз тепер головне уважно слідкувати. Так, Рейніру буду вирізати, ребята. Я буду зараз Рейніру вирізати. Щоб було нам хорошо. Так, ну на щит там. Так і думав, що буде щось непристойне. Так і вийшло. Захилюємося.
Захилюємося, захилюємося. Що зробити таке гадосне капосне? Давай зеленим камнем може доб'ю. Ні, не добив. Так, головне зараз не пропустити. Ой-ой-ой. Диви, не можемо добити ніяк. Хорошо. Пробуємо Серсею включити вже, хай б'є. Добиває, давай. Раз, есть. Так, тепер треба фіолетових срочно заряджати. Давай пробиваємо. Готово, блядь. Девочку цю не. Давай, щоб не хилилася, але зараз він цей кьоль почне ходити. Він там уже почти від'їхавший. Пробуємо. Да. Давай, кого нахильно, не знаю. Блін, не хочеться тратити зараз. Давай притримаємо. Есть, живий, хорошо. Так. Сейчас Кьоль там почне розбухати. Так, кого тут добити? Зараз петушок цей начне кипішувати. Даже не знаю, кого краще добити. Так, злоби Серсеї немає. Що хреново. Скільки у нього ХП показує тут взагалі? 34. Ладно. Добиваємо цього мальчика, щоб уже не путався під ногами. Запускаємо комбо. Есть. Давай-ка. Хорошо, давай. Чикс. Тут бахне. Блин, затанчив гаденыш такий. Так, ну должно все быть хорошо. Ой-ой-ой, як ми откисаем по чуть-чуть. Серсеечка, ты шо, ты шо? Так, ну, давай фиолетовым. Все, готово. Есть. Змучили, змучили третій бій. 550 в копилочку Альянса. Так, що ми тут? Хочеться, конечно, краще зіграти. 3400, 3 550. Скільки дають за самого шмаргана цього мелкого. Я не знаю, може, пацани ще не всі бої одіграли. Чесно кажучи, старався слідкувати, що хто там робить, пише. 570, 250.
Хочеться наград, ребята, но не хочеться. А хто тут? Тут, кстати, теж не дуже точно. Але ні, тут порожняк 300 чуть-чуть. Цього можу не взяти. Ну, теоретично, якщо я виб'ю черв'я і дрого, то я, в принципі, можу їх положити. 250. Давайте подивимося, чи я влізу я в якийсь топчик. Так, якщо я візьму скільки там 250, це в мене буде 3600. Все, ладно, не рискуємо тоді. Чи ризикувати, пацани, що скажете? Бляха, ну тяжко. Галіма команда, проігрую неї завжди. Ладно, давайте тоді не ризикуємо. Пішли цих старків. Попробуємо завалити. Ну, всяке може, конечно, трапитись. 300 очків хай дають. Слаба команда, буде чуть міняти, не знаю, не подобається. Щось хреново вона, що прошлый раз я залив, що на цій першій фазі теж залив. Коротше, щось не то. Надо міняти. Фіолетові і жовті в основному. Так, пробуємо. Тут фіолетових нема, тоді б'ємо броніка. Так. Ну да. Слабі, що тут говорить. Давай. Чикс. Це для мене, конечно, був слабачок. Ну, 300 очків в копилочку лучше, чем 50. Все, я спокійний. Плюс є можливість якесь призове місце зайняти, щоб дали там якусь награду. Може, щось лучше дадуть. А, кстати, треба подивитися, чи награди не підняли вони, бо щось взагалі вони. Я просив, щоб всім давали награди, хоч по чуть-чуть. Ну, як просив, писав. Та все, давай, тут уже ти нічого не зробиш. Неда щось він там в угол поставив, ну, видно так. Рішив наказати його, що він наказаний в углу стоїть. В кутку. Тут уже, блін, Дрого його скоро б'є. Прррр. Так, скільки у нас там? Хвилин 17. Ну, все, будемо закруглятися, ребята. Так, отак пройшла у нас, короче, остання активна хвиля. Будемо потім чекати результатів, не знаю. Бачите, як тут сталося, я так і знав. У мене, кстати, була така ідея захватувати 4 маленькі, поки всі там будуть бити за 3 великих. Вот. Пацани вже от їхні набрали 90 тисяч, у нас 128. Ну, а, кстати, а як це тут дивитися за цитадель? Що тут у нас? Ну, ми поки їх дрюнькаємо. Хоча були, казали пацани, що десь поближче. 28 на 17.
Думаю, все должно бути хорошо. Ладно, ребят, всім дякую за увагу. Подивимось, що там завтра, які результати, і я обов'язково вам запишу відоси. Бачу, що вам саме більше цікаво це результати, призивчики таке. Але теж цікаво побитися, нервішки гуляють, особливо коли плотно йдемо. Всім дякую за увагу і до побачення.